Вітаю, любі друзі! Я гном читайлик, який дуже-дуже любить читати книги і розповідати про книги. Сонечка сіяння, птахів щебетання. Сьогодні настрій ясний, веселий та прекрасний. В дорослого й маленького, у котика руденького, у дядечка вусатого та песика кудлатого. І навіть немовляті сидіти сумно в хаті, щасливі й бадьорі, усі, усі на дворі. Цей віршик називається «Квітень», а його авторкою є краматорська письменниця Наталія Малєєва-Власова. Він входить до чудово ілюстрованої збірки її найкращих творів для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку і має назву «На прогулянці». Твори, які увійшли до цієї збірки, бешкетні і легкі, написані в притаманній авторці серйозно жартівливій манері. Вони легко читаються і запам'ятовуються, а веселий гумор подарує вам чудовий настрій. На прогулянку. Ти диви, біля воріт наш пустунчик, сірий кіт. Бач, чекає сам мене. Може, зараз дремене? Ні, гукає. Гей, Олешку, разом вийдемо на стежку. На бабусині грядки розімнемо когітки. Може, в піжмурки пограєм, десь, бува, пташок злякаєм. Щось весь час, мені здається, миша в хворості шкребеться. Без напруги для очей я навчу ловить мишей. Поїмо та подрімаєм, та помрієм, помовчим. На порозі теплім з краю тихо трішки помурчим. Наш Олешка посміхнувся. Ти б, мурзила, схаменувся, бо за звичаєм твоїм зроду я мишей не їм. В мене кіхтиків нема, тож не клич мене дарма. Я людина, а не кіт. Досхочу у мене віриш, то стає своїх робіт. Друзі, я впевнений, що ці теплі, смішні, зворушливі історії, майстерно заримовані автором, неодмінно вас зацікавлять.